дванадцятого грудня у Чернігові по вулиці Попудренка, шістнадцять, близько шістнадцятої години обвалила стіна у гуртожитку. Це чотирьохповерхова будівля, в якій живуть люди. Приміщення знаходиться у підпорядкуванні ка пе «Новозаводське». За версією однієї з мешканок, причиною трагедії могло стати те, що під душовими тут не було гідроізоляції, про що неодноразово інформували комунальників. Багатодітна мати Олена, яка мешкає в цьому гуртожитку з трьома дітьми, каже, що сьогодні провисла плита перекриття.
Здесь аварийная ситуация такая. Это рано или поздно должно было случиться. И это хорошо, что сейчас случилось, а не ночью. Было больше бы жертв.
Я була на цій стороні. О, і що то таке, наче, наче сніг із криші. Ми не поняли, а тут біжать, усі кричать, що стінка об- обрушилась, і, і пісок. Дівчинка тут бігла, Маринка. Вона вся, вона вилізла, вона в душі була.
Свідки кажуть, що рятувальники з-під завалів витягли бабусю, а от хлопчик сімнадцятирічний, ймовірно, все ще залишається на сімнадцяту годину під завалами. На місці події працюють співробітники поліції, ем ен ес і карети швидкої. Гуртожиток взяли в оточення.
А белье висить на цій стороні.
Какой этаж?
Другий.
Она, она была дома?
Дома вона була.
двадцать вторая комната?
двадцять друга комната.
Есть ключ от комнаты?
Та там упало все. Там усе упало, там нічого немає.
Муж позвонив, каже, в туалеті малий, каже, обвалився.
Жалоби писали, общежиття аварійне, вони всі прекрасно знали, що вам ще треба знати.
За попередньою інформацією, під завалами знаходилось семеро людей. Станом на вісімнадцяту тридцять хлопчика знайшли, він живий, його оглядають медики. Пошуки людей продовжуються.
Прибули рятувальники із Києва, Державна служба надзвичайних ситуацій, ви бачили, з пошуковими собаками для того, щоб знайти в завалах. Сюди ми залучили всі правоохоронні органи, всі силові структури, Національна гвардія, всіх, кого можна, всі, всі правоохоронні, весь правоохоронний блок працює сьогодні тут.
В будинку прописано сто вісімдесят мешканців, які у мороз залишились на вулиці без одягу і їжі. Влада наразі визначила місця тимчасового проживання.
Керівництво області всі знаходяться здесь, керівництво міста. Головою обласної державної адміністрації прийнято рішення. Зараз готується готель Придеснянський, туди будуть мешканці гуртожитка, ті, у кого є маленькі діти. Далі визначена школа номер десять і номер двадцять. Зараз ми туди завозимо комплекти кроваті, постелі. У нас все це є, запаси матеріальні на випадок таких ситуацій. Запаси такі є. В місті Чернігові частина, частина з мене зараз буде доставлена зі складів.
Прохання зайти в ці автобуси, щоб ми спокійно відпрацювали по спискам, кого де розміщать, що, що ви робите.
Роботи по пошуку людей продовжуються. Нова інформація згодом.